Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі дванадцяте квітня, п'ятниця. У мене на каналі сьогодні програма «П'ятничні роздуми». Подивіться програму. Якщо вам сподобається, не забудьте поставити вподобайки, прокоментуйте. Буде бажання, поділіться цим відео і підпишіться на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Сьогодні в програмі «П'ятничні роздуми» хотів би поговорити про прийнятий вчора Верховною Радою, як його називають, закон про мобілізацію. Ну, там, безумовно, певні зміни стосовно мобілізації, військового обліку і так далі. Що тут можна сказати? Треба для себе, ну, задати просте питання. Чи вирішить прийняття вчорашнього закону ту проблему, яка існує зараз в Україні і в українському суспільстві? На мою думку, ні, не вирішить. Це навіть не половинчате рішення, це таке, ну, часткове-часткове рішення. І, до речі, воно стосується більше саме, ну, там, посилення каральних заходів по великому рахунку стосовно людей, яких називають ухилянтами, чоловіків вісімнадцять-шістдесят років, які в той чи інший спосіб там уникають йти до лав Збройних сил України. Тому в суспільстві е, цей закон зразу був прийнятий в своїй більшості негативно. Негативно був прийнятий, тому що легітимність Верховної Ради, як загалом влади, вона насправді зараз дуже-дуже низька. Ну, легітимність – це таке суспільне схвалення політичного курсу, дій, кадрових рішень влади. Це показує соціологічні опитування, і Верховній Раді там останні дало п'ятнадцять відсотків, так, от довіри. Ну, більше сімдесяти взагалі негативно ставляться до діяльності Верховної Ради. То як вони могли сприйняти позитивно от прийняття цього закону, який стільки обговорювався, там скільки говорилося, пам'ятаєте, там хотіли навіть, щоб ніби відкуплялися, там бронь, від бронь мали ті, хто може дати якісь гроші в бюджет України. Тобто, як говорили тоді в той час, що ніби ця війна стає для, для бідних. Ті, хто може відкупитися, він офіційно може не йти воювати. Але насправді все, з моєї точки зору, ну, впирається в питання мотивації. Без вмотивованих військовослужбовців, без мотивованих Збройних сил України ми не переможемо. Це треба чітко розуміти. І це питання мотивації, з моєї точки зору, воно в цьому законі практично відсутнє. Так, там потім було окремою постановою прийнято рішення про сімдесят тисяч. Сьогодні постанову прийняв Кабінет міністрів про те, що до ста тисяч тим, хто на нулі, які протягом тридцяти днів доплачувати сімдесят тисяч, а тут зразу виникає питання, а якщо е, хлопець там, чи дівчина, жінка, чоловік не були тридцять, а були двадцять дев'ять днів, то їм сімдесят тисяч тепер не будуть оплачувати, чи буде якась там, ну, я не знаю, як це назвати, градація, скільки днів був, все рівно від тих сімдесяти тисяч так будуть виплачувати. Це також хотілося б почути з цього приводу роз'яснення. Питання відпусток, яке написано там, ну це дуже добре, що питання відпусток написане. Але питання демобілізації, яку озвучив Зеленський, що обов'язково буде демобілізація для тих, хто від, там, перебуває у війську вже тридцять шість і більше місяців, воно було виключено в останній момент. Ну, коментують і це аргументують, що це таке от було бажання, прохання Генштабу, вищого керівництва Збройних сил України. Я думаю, що насправді тут трохи все в іншому. Бо по великому рахунку всі розуміють, що демобілізація, коли країна воює, воно, ну, вона не, нереальна. І це Генштаб прекрасно також розуміє. Але Володимир Зеленський взяв і заявив, він любить говорити такі, робити такі супер заяви, які всім подобаються, чи ті, які хотіли би почути, бо питання дійсно демобілізації постійно десь обговорювалося. З моєї точки зору, знову ж підкреслю вчергове, я не є військовим експертом, але консультувався, радився з військовими, які реально воюють на нулі. Вони також розуміють, що демобілізація, ну, це не зовсім, як би так сказати, м'яко, те, що може бути. Але питання от ротації, питання ротації там з певними якимись достатньо тривалими термінами, місяць і більше, для тих, хто отак перебуває довго на фронті. Оце, оце, напевне, було би саме таке реальне, що можна було би втілити в життя. Я сподіваюся, що таке все-таки зроблять. І це буде зроблено. Також негативно сприймаються в суспільстві оці методи. Так? Я кажу, що каральні методи тут посилилися стосовно тих, хто ухилянти. Але чому вони ухилянти? А ухилянти не тому, що, знову ж, немає мотивації і те, про що ми давно всі говоримо і знаємо, питання справедливості. Питання справедливості в тій же мобілізації. І як, на мою думку, ну, якщо вся країна не мобілізована, я маю на увазі всі структури, так, владні, які мають працювати виключно на війну, на перемогу в цій війні, економіка, все таке інше, всі бачать, корупція не просто квітне, вона розквітла таке буйним квітом, що не було навіть до широкомасштабного вторгнення. Це фактично мародерство, мільярдами крадуть, крали. Я думаю, що зараз ще, на жаль, крадуть. І це також всі це бачать. Всі бачать відношення влади до сімей загиблих. Скільки їм треба всяких бумажок, довідок збирати, щоб якісь мати пільги. Чи всі отримали п'ятнадцять мільйонів, про які також йдеться в цьому прийнятому законі сім'ї загиблих? Скільки реально загиблих, про це ніхто не говорить. Чи є гроші на це, щоб виплачувати ці п'ятнадцять мільйонів, навіть сімдесят тисяч. До речі, сімдесят тисяч це буде залежати від командира. А командири, як і люди, бувають різними. Це також питання е, таке, я би сказав, неоднозначне.
І чи є гроші на все це, це ще саме, напевне, головне питання в цій ситуації. Тобто цей закон знов, з моєї точки зору, там є, ну, більше таким з точки, скажімо так, вибачте за тавтологію, зору мотивації таким популістським, бо мотивувати нема чим, якщо говориться про гроші. Сподіваюся, що все-таки будуть робити оці такі довгостривалі ротації для тих, хто перебував тридцять шість і більше місяців. А от з точки зору каральних заходів, так, вони посилились. Тобто ми розуміємо, що хто би що не говорив, це ж очевидні речі, реакція буде негативна. І легітимізація цього закону також буде низькою. І будуть ухилянти від нього. Вони не захочуть виконувати цей закон. В силу того, що знову нема питання справедливості і нема питання мотивації. І це насправді саме, з моєї точки зору, головна отака негативна причина, чому люди так ставляться до цього закону. Бо саме питання мобілізації, воно протягом цих всіх місяців обговорень набуло такого негативного, негативного наповнення, наповнилось таким супернегативом. І любе рішення, яке прийнято би не було, з моєї точки зору, воно все рівно сприймалося би негативно в своїй більшості. Тільки реальні дії, ставлення до поранених, яких чомусь виводять поза штат, про це всі знають і платять їм там шістсот, сімсот, вісімсот гривень, і чомусь вони мають купувати ліки. Вони своє здоров'я втратили, захищаючи країну, державу, а в державі є влада, і цю владу, от люди втратили своє здоров'я, і вони мають, вони, по-перше, не мають ніякого забезпечення стосовно, скажімо, виплати, щоб вони могли утримувати себе і сім'ю, так вони ще мають платити за лікування. Лікування подеколи буває просто, ну, десятки тисяч гривень на місяць, необхідні потім для реабілітації. І це ненормальна ситуація, також всі це бачать. Я думаю, що треба насправді вже перестати займатися отакою, ну, комунікацією, яка говорить напівправду, може навіть менше. Треба вже почати, як я раніше говорив, говорити про реальні втрати, щоб всі що бачили, що насправді відбувається. І треба, щоб була мобілізована вся країна, і тоді мобілізація в Збройні сили буде йти набагато спокійніше. Якщо ці питання, такі основні, які я зараз тільки що назвав, будуть реально вирішуватися, то по великому рахунку цього закону не потрібно було приймати. Бо без цього закону, без цих каральних заходів, які посилилися, в перший дві тисячі двадцять другий рік добровольці стояли в чергах для того, щоб йти в Збройні Сили України. Треба повернутися до людей і враховувати їхні потреби, і реально з повагою ставитися в першу чергу до військовослужбовців з боку чинної влади. І тоді, можливо, почне змінюватися оце питання справедливості, несправедливості і питання мотивації чи демотивації.
У будь-якому випадку, я дуже сподіваюся, що, незважаючи на все це і ні на кого, Україна продовжує йти до перемоги, і все буде Україна!